І так, зараз подивимося, які ж магічні здібності ти маєш. Якщо ти натрапила на це відео, ти точно їх маєш. Відчуй зараз, розслабся і запитай себе, моє це відео чи не моє. Якщо воно, то зоставайся, якщо ні, можеш листати далі. І так, сто процентів зараз мене дивиться людина сили. І якими ти здібностями володієш? Що я маю тобі передати? Що передають тобі твої вищі сили? Так. Так, ну що я можу тобі сказати? По-перше, ти можеш займатися любовною магією, можеш як будувати, так і розрушати. Ти борець, скоріш всього, ти борець за справедливість. Також ти можеш займатися бойовою магією. Дивися, також ти можеш працювати з темними силами. Тобто в тебе це в тобі є. Давайте подивимося з темними силами. Дивіться, не попадіть в таку ловушку темних сил. Тому що можна мати такі сили, можна їх користуватися, але залежить від того, куди ви їх приміняєте, чи в хороше, чи в погане. Отже, вищі сили. Через темні сили, що саме ви можете робити, як з ними взаємодіяти? Дивіться, це однозначно потрібно, у вас то є тем, темні корні, скажімо так, да? Ви можете керувати оцією темною силою, але, але обов'язково потрібно працювати на благо. А, можливо, це буде зв'язано, бачите, да, буде у вас такий момент, коли ви будете думати, мені йти в позитив чи йти в деструктив. І, ну, будьте обережні, також ви можете цією силою працювати саме з, знову ж таки, любовна магія, але дуже обережно, тому що, знаєте, від любві до ненависті один шаг. Тобто, якщо почнете займатися переворотами, ну, це вже, це вже крок, знаєте, ну, як на розвил, на розвилці, якщо будете стояти, то це вже крок більше в темне, звісно. Також є у вас родова сила, скоріш всього. Давайте подивимося, що саме тут з родового ви маєте. З родового, що саме?
Що саме? Рух. Однозначно, однозначно тут щось, скоріш всього, вам передалося дійсно по роду, з якихось старих, давніх, да, давні, це давня якась історія сто відсотків. Так, по роду ще безгрошів'я є, з цим потрібно працювати. Через сон можете бачити або, те, або померлих, або по, по, отримувати якісь відповіді. Ну, тут досить велика сила. Чи використовуєте ви її? Так, по жінки йдуть, по жіночому роду, скоріш всього. Тут потрібно також цю силу використовувати, знаєте, тримати баланс між чорним та білим, да, між справедливістю та... Ну, тобто мати, майте ще на увазі, що так, справедливість – це класно, але не потрібно судити інших людей, потрібно бути реально приземленним і розуміти, що правосуддям може займатися тільки Бог. Да? Ви як посланець Бога, ви не маєте такої сили і права когось судити і так далі. І дійте завжди по, по совісті, дійте завжди по чесному і по справедливості. Це важливо, да? Да. От родова сила дуже велика. Дуже велика. Тут потрібно налагоджувати. Це мене безгрошів'я трошки тут мені не подобається, але це, скоріш всього, якісь або установки родові, або там, ну, дуже багато може бути моментів, там, вплоть до кріпосних в роду, закатованих і за голод і так далі, і за цього можуть бути. Так, угу. Я би порадила чиститися, почистити будинок, почистити себе. І оскільки у вас дійсно є сила, якщо ви володієте такі, такі магією чисток, да, то ви просто можете навіть самі зробити. Якщо ні, то вчіться, тому що у вас достатньо сили самостійно робити це все. Якщо, ну, зовсім не тяне в чистки і так далі, то можете звернутися до когось, хто вас почистить сіллю. Да? Ну, сіллю зазвичай зачистяться самі. Це дуже легко і просто. Якщо кому цікаво, напишіть мені в коментарях. Якщо потрібно, дам ще відео по чистці дому і по чистці самої людини. Ну, от, якщо потрібно, обов'язково дам. Давайте далі подивимося, що у нас тут. Соперниця, ну, тут, скоріш всього, дивіться, вона також, якщо брати вже не зовсім, не читати не так, а якщо ми дивимося на саму картинку, то тут у нас також от ворон сидить, да, який каже про, і вся дівчина така одягнена саме в такий одяг, відьмовський, я б так сказала, да? І це також показник темних сил.
Я так розумію, що ви знаєте, як кажуть, то дворучка, ви можете і темне, і світле, але на мою, на мою таку думку, магії темної або світлої не буває. Вона є одна, а користуються її магією вже або в одну сторону, або в другу, да? От саме ця розвилка. Тобто ви можете працювати і з тими, і з тими, і з ангелами, і з демонами, але залежить від того, як ви використовуєте цю силу. Можна на приворот використовувати, а можна наоборот, навпаки, наприклад, на чистку, да, людини від чогось. Тому, тому тут уже вибір за вами. Давайте ще додаткову карту хочу тут отримати. Угу. Ну, бачите, а якщо брати розвилку, то тут або ви будете зцілювати, або навпаки ви будете, ну, працювати зовсім в іншу сторону. Ну, однозначно, тут людина з великою силою, що можу сказати, якщо ви вже практик, розвиваєтесь далі, ви на правильному шляху, у вас є, у вас є, знаєте, така сила працювати із темними і світлими. Якщо ви тільки на початку, шукайте своїх наставників, обов'язково почистіться, щоб не було цього безгрошів'я. І подивіться по роду, що якщо в роду також жили якось бідно, не хватало достатку, також треба тепер пропрацьовувати родові програми. Як це робити? Ну, як мінімум, через регрес, через психолога, працювати зі своєю підсвідомістю, докопуватись, викопувати оці свої установки і все. І буде вам, давайте ще одну карту витягну. Совет, совет карт, що я маю вам порекомендувати. Ну, дивіться, йдіть на маяк, да, йдіть, от вам підсвічено, куди йти, не сходьте з цього шляху і крокуйте впевнено, вам вищі сили будуть підсвічувати, куди йти, що робити і так далі. Друзі, з вас підписка, лайк, кому зайшло, сподобалося, коментуйте, буду рада.